Середа, двадцять шосте жовтня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Попрощалися з захисником України.
Наш побратим, якого ми любимо, цінуємо і поважаємо.
Сьогодні криворіжці провели в останню путь Сергія Брикайла. Вбила дитину.
Маленьке, таке новонароджене, гарненьке, доношене.
В Покровському районі тридцятип'ятирічна жінка викинула новонароджене маля у вигрібну яму. Потрійна Д Т П.
Не розминулися одразу три автівки.
Сьогодні в аварії на об'їзній дорозі в районі Вечірнього бульвару постраждали чотири людини. Теплі речі для переселенців.
Пледы, одеяла, подушки, теплые вещи. Мы с радостью это все примем.
Благодійники з організації «Егіда-центр» запрошують городян приносити зимовий одяг у Народний дім. У вівторок близько дев'ятої вечора російські окупанти завдали ракетного удару по Дніпру. Загинуло двоє людей, четверо отримали поранення. Вночі ворожі війська обстріляли Нікопольщину з реактивних систем залпового вогню. Руйнувань від градів зазнала електромережа. Згарище на місці заправки та понівечені автівки. Це результат російського обстрілу, який стався у вівторок увечері. За попередньою інформацією, ворог спрямував на Дніпро ракету Х п'ятдесят дев'ять.
Пожежу було локалізовано на площі триста квадратних метрів, а згодом вже ліквідовано. Від Д С Н С залучалося сорок три рятувальника та одинадцять одиниць пожежної техніки.
Внаслідок обстрілу загинули чоловік та жінка.
Жінка, яка загинула в автомобілі «Таврія» на пасажирському сидінні, була вагітна. І за зовнішніми всіма ознаками екстрена медична допомога, яка була на місці, практично це підтвердила. Судя по тій обстановці, яка була на, на час прибуття, вони в цей момент заправили автомобіль і вже виїжджали з місця, тому що автомобіль знаходиться вже декілька, скажімо так, метрів вже від самої автозаправочної станції.
Четверо людей отримали поранення, троє у вкрай важкому стані. Серед поранених чоловік загиблої вагітної жінки. Наразі обласна прокуратура проводить досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. Уночі з ер ес зе ве окупанти обстріляли Нікопольський район. Ворожі гради обірвали лінію електропередач у Червоногригорівській громаді і лишили без світла шістсот родин. Олег Хендриксон. Цей день. Сьогодні в Кривому Розі рідні, побратими і колеги попрощалися з захисником України Сергієм Брикайлом. сорокашестирічний герой загинув на південному напрямку фронту у важкому бою.
Сьогодні криворіжці віддали останню шану старшому сержанту Сергію Брикайлу. Він служив у сімнадцятій окремій криворізькій танковій бригаді. Захищав Україну від окупантів з дві тисячі п'ятнадцятого року. Воював на Донбасі. Герой залишив по собі добру пам'ять рідних, друзів у мирному житті та побратимів.
Ми проважаємо в останній путь нашого побратима Сергія Брикайла з позивним «Глобус». Ми з ним на протязі шести років служили разом, пройшли двадцять дев'ятий блокпост. Але на Херсонщині він знайшов своє пристанище і загинув. Разом ми служили дуже давно, товаришували. Недавно наш син загинув, вони були в одному взводі з ним. Тепер Сергій. Дуже шкода, був дуже гарним товаришем, сім'янином. Залишились дві дочки, дружина. Це один з кращих наш побратим, якого ми любимо, цінуємо і поважаємо.
Багато з ним пройшли разом, багато він допоміг і, можна так сказати, і рятував життя. Так що багато було пов'язано з Сергієм. Дуже болісна втрата.
З усіма воєнними почестями героя поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
У нечистотах загинуло немовля. В жорстокому злочині підозрюють тридцятип'ятирічну матір. Тіло новонародженої дитини виявили у вигрібній ямі в Покровському районі. Надія Шевченко поспілкувалася з сусідами та правоохоронцями.
Мешканці приватного сектору Покровського району вчора ввечері були шоковані звісткою. У вуличному туалеті на два будинки виявили немовля. Дівчина, яка побачила дитину, спочатку думала, що у вигрібній ямі лялька. Покликала Тетяну, бо та медпрацівниця.
Справді дитина, побачила дитина. Да. Я працювала в пологовому будинку з немовлятами. То вони вирішили, що я краще, чим вони зрозуміють, чи то жива дитина, чи то лялька. Ну, ми шоковані.
Сусіди не одразу збагнули, чия то дитина. Не так давно до одного з цих будинків підселилася жінка з чотирирічною дівчинкою. З'являлася тут рідко. Тетяна каже, бачила її востаннє тиждень тому. Підтверджує, що жінка була при надії. Розповідає, чула, що у неї ще є діти. Їх через недогляд з боку матері забрали соціальні служби. Не була дбайливою матір'ю і для дитини, яка живе з нею.
За нею доглядає більше бабуся, дідусь і батько, я їх чаще бачу з нею.
Знахідка у вигрібній ямі стривожила всю вулицю.
Тут всі були, і, і поліція, і медики, звичайно, всі були, і криміналісти, всі.
Це новонароджена дитина, ви впевнені?
Новонароджена, так.
Це маленьке, не таке новонароджене, гарненьке, доношене, гарненьке. Даже судячи з того, що там було глибоко, воно гарненьке, доношене дитинча.
За фактом смерті немовляти поліція відкрила кримінальне провадження за умисне вбивство матір'ю новонародженої дитини.
Матір'ю виявилася тридцятип'ятирічна місцева жителька. Наразі тіло дитини направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Жінку затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто сімнадцятою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі до, на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий термін.
Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні на об'їзній дорозі в районі Вечірнього бульвару сталася потрійна Д Т П. Постраждали четверо людей.
Сьогодні на цьому перехресті на вечірньому бульварі не розминулися одразу три автівки. Є постраждалі.
двадцять шостого жовтня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території Саксаганського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що зіштовхнулися маршрутне таксі «Газель» та легковий автомобіль марки «Додж». Попередньо встановлено, що постраждали четверо осіб. Наразі обставини події з'ясовуються.
Ударом зачепило маршрутне таксі номер двісті двадцять три. У компанії перевізника така версія пригоди.
Водій їхав з мікрорайону Східний по маршруту. Під'їжджаючи до об'їзної дороги, був вимкнутий світлофор. Остановився, щоб пропустити транспортні засоби, які двигалися по об'їзній дорозі. Со сторони автовокзалу в сторону ка це ер зет двигалась транспортний засіб «Газель» вантажна. А со стороны вечернего бульвара в сторону восточного джип решил проскочить. Не проскочил. Произошло столкновение грузовой «Газели» с джипом, в результате чего джип вылетел на обочину, на узбіччя, а «Газель» развернула, и он уперся в маршрут.
Двох постраждалих швидка доправила до тисячки.
До нас надійшло двоє хворих, обидва легкого ступеня важкості, були оглянуті, надана відповідна допомога та е, скеровані для подальшого амбулаторного лікування. Не були госпіталізовані в нашу лікарню.
Деталі дорожньої пригоди встановлює поліція. Як кажуть автолюбителі, на цьому перехресті жвавий рух, і Д Т П тут не рідкість.
Довольно частенько, да, потому что э, буквально плюс-минус месяц назад, то здесь машина сгорела была. То есть тушили здесь, наверное, человек пятнадцать. Потом месяца, наверное, два с половиной назад, плюс-минус, два-два с половиной назад. Точно на этом же самом месте тоже была авария.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
З перших днів війни громадська організація «Егіда-центр» допомагає переселенцям. Зараз приймають від криворіжців теплі речі для В П О. Особливу потребу мають у ковдрах, подушках, матрацах, а також в жіночому та чоловічому одязі великих розмірів. На цю тему сюжет Вікторії Добровольської.
Андрій Гаврилович – переселенець з Миколаєва. Переніс інфаркт та операцію. Каже, коли втікали з-під обстрілів, про теплі речі не думали.
Зима підходить, надо что-то теплое одеть. Это такое первое все. Ну, понятно, что все то, что было, все там в разрухе осталось под завалами, там уже ничего, не спасти ничего. Якийсь костюмчик, курточку, обувь, матрас, там, ну, постельное.
В надії утеплитися сьогодні в Народному домі й Ірина. Каже, зимові речі доводиться підшукувати в гуманітарних організаціях, бо виїздили з Донеччини навесні.
Дві родини нас приїхало, дві родини. Я, тетя моя и племянница с дочкой. Одеяло как бы требуется, вот, одеяло, подушка, ну и так смотрим, вот зимние вещи смотрим.
Громадська організація «Егіда-центр» допомагає переселенцям з перших днів війни. За цей час місто прийняло вже понад сімдесят тисяч людей із різних куточків України. У Кривому Розі за спільною програмою військової адміністрації та ЮНІСЕФ всі обліковані переселенці отримали для дітей комплекти зимового одягу. Та потреба є – допомогти теплими речами може кожен криворіжець.
Чем можем, тем мы помогаем. На сегодняшний день у нас есть и продукты питания, и гигиена для людей есть. Очень нужны теплые свитера, э, нужны теплые курточки. В основном это для мужчин и женщин крупные размеры. Люди нуждаются э, в теплых одеялах, подушках, матрасах, может быть, спальные мешки. Вот, поэтому э, есть обращение э, наших переселенцев, и мы обращаемся к нашим жителям города. Если у вас есть такая возможность принести пледы, одеяла, подушки, теплые вещи, мы с радостью это все примем. Свитера, флиски, курточки. Э, тут, да, тут у нас немножечко есть потребности. Что касается э, непосредственно уже постельного, это очень надо.
Волонтери постійно на робочому посту. Навіть у свій день народження, як от Надія Олександрова.
Приходил дедушка, ему лет восемьдесят.
Багатодітна мама та переселенка з Луганська у дві тисячі чотирнадцятому добре розуміє потреби В П О.
У нас были разные случаи. Приходил дедушка, ему лет восемьдесят, он принес новый немецкий костюм и очень сильно попросил теплых вещей. Очень часто приходят мамы с маленькими детками, которые приехали, особенно сейчас с деоккупацией, да, у детей нету ничего. Это, ну, вот, ни с Приехали сюда. То есть все детские вещи, все зимние вещи, которые лежат у кого-то дома, мы с радостью примем. Они могут приносить их сюда, Криворожстали пятьдесят два, в будние дни с восьми до семнадцати, в выходные с восьми до пятнадцати. Это не график работы Народного дома, это график работы волонтеров.
Пытаемся удовлетворить э, запросы всех людей, которые к нам обращаются. Мы выдаем продукты питания раз в месяц, гигиену выдаем тогда, когда она у нас есть в наличии. Вот. И выдаем также постельное и все остальное тогда, когда оно у нас есть в наличии. Мы работаем с международными фондами, пишем заявки. Ну, обещают. Может быть, к концу месяца мы получим уже м, действительно теплое одеяло, получим, начнем выдавать, выдавать подушки.
Марина з чоловіком та донькою привезли сьогодні теплий одяг у Народний дім.
Два пальто, дві курточки привезли. Ну, на дитя там трошки одежі, світера. Допомога не перша, ну, сюди ми приїхали перший раз, привезли, ну, вещі, які більш-менш в хорошому стані. І ходуночки привезли для малютки, бо внучка вже підросла. Що буде, то будемо привозити.
Вікторія Добровольська, Валерія Косигіна. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Тимчасові зміни в роботі електротранспорту.
Скоротити випуск на п'ятдесят відсотків.
Задля економії електроенергії зменшена кількість тролейбусів на маршрутах. Сонячна батарея своїми руками.
Вона зараз вже працює з цим же комп'ютером. Тобто ми закольцевали систему.
Як зробити процес зарядки гаджетів незалежним від електромережі? Крутоярівські походи.
Там і зелені фарби, там і жовті фарби, там і червоне, там буквально переливи по всьому кар'єру.
Мальовничі місцини Кривбасу від місцевого гіда Володимира Огура. В режимі економії електроенергії нині працює міський тролейбус. двадцять першого жовтня комунальне підприємство отримало протокол засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. За її рішенням тимчасово в половину скорочено кількість тролейбусів на основних маршрутах міста. Зменшено рухомий склад передусім на маршрутах номер двадцять три, десять і три, які курсують червоною лінією.
Нам було рекомендовано терміново вжити заходи, розробити графіки і скоротити, скоротити випуск на п'ятдесят відсотків. Попрацювавши це питання, ми надали пропозицію на випуск п'ятдесяти шести тролейбусів на двадцяти маршрутах міста. Автобусів скорочення ніяким чином не затронуло автобусних маршрутів.
Роз- Розробили ці графіки і в суботу були надані, оприлюднені графіки, а також розміщені в рухомому складі. З огляду на те, що є маршрути, на якому працювало десять-дванадцять тролейбусів, ті е, маршрути скорочувались е, дійсно на п'ятдесят відсотків. Маршрути, на яких працює один, два, три тролейбуса, ми не займали, але ми е, скоротили сьомий маршрут, якому є альтернатива, це наш триста другий автобус. Є маршрут тринадцять А, який е, працює паралельно маршрутам одинадцятому, тринадцятому.
За альтернативною відновлювальною енергією майбутнє, переконані експерти. Зелена енергетика – справа перспективна для цілої країни. Та основні її елементи можуть використовуватися локально у побуті. В ка ен у вже давно заряджають гаджети незалежно від електромережі за допомогою сонячних панелей. Як це працює, бачив Михайло Бистров.
У час енергетичної кризи, яку зараз переживає Україна, багато людей намагаються опанувати премудрості створення сонячних панелей. В Криворізькому національному університеті давно оцінили переваги такої енергії, тому зараз заряджають гаджети із зеленої розетки. Встановлювати такі батареї може кожен, головне – доступ до сонячного світла.
І невеличкі системи, наприклад, для підзарядки павербанків, підзарядки телефонів, які ми зараз жити без них не можемо, там, яких, яких ноутбуків. Тобто це невеличкі такі споживачі, ми можемо там зробити на одній такій сонячній панелі, або на, ну, на одній, наприклад, да, на одній сонячній панелі, і ми можемо заряджати ці елементи і потім споживати з них цю нашу електричну енергію.
З очевидних плюсів – мобільність та ефективність, та головна перевага зеленої енергії – збереження природи.
Зелена енергія корисна тим, що немає викидів. Це саме, саме по-перше, це ми зберігаємо планету. Якщо ми не використовуємо акумуляторні батареї, а будемо продавати цю електроенергію за зеленим тарифом, ми будемо отримувати кошти.
Встановити таку панель можна де завгодно. Її невеликі розміри дозволяють розміщувати пристрій на підвіконні, балконі або на даху будинку.
Зараз приєднані сонячні електричні модулі, вони віддають електричну енергію, заряджають наш акумулятор і віддають нам електричну енергію на нашу домівку, да, наприклад. Ось у нас ця розетка зелена, можна так її назвати, і вона зараз вже працює з цим же комп'ютером. Тобто ми закольцевали систему.
Мінус такого методу – використання акумуляторів. Після закінчення гарантії роботи їх часто просто викидують. Через складний технологічний процес переробки акумуляторів їх кількість дедалі збільшується. А це вже хімічна загроза для довкілля і людини, застерігають експерти.
Ми повинні все ж таки думати про те, що ось, наприклад, ті ж самі акумулятори, що буде через п'ять років, як ми їх будемо, де ми їх будемо збирати, де ми їх будемо зберігати, як ми їх будемо переробляти, тому що все це може бути, може ну, стати такою катастрофою.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
Золота медаль зі знання зірок. Учениця Центрального міського ліцею здобула золоту медаль за роботу з астрономії на конкурсі в Тунісі. З переможницею поспілкувалась Ірина Павленко.
Зорі запалали в одинадцятикласниці ліцеїстки Вероніки Хомухи. Цитата сучасного хіта майже цілком відповідає темі з астрономії, з якою дівчинка виступила на міжнародному фестивалі інженерних наук і технологій «Айфест», що відбувся в Тунісі. Наша Вероніка опинилась серед чотирнадцяти золотих призерів з України.
Я працюю для аматорів, тобто таких людей, які зацікавлені астрономією, але не мають ресурсів, то ми не маємо доступу до телескопа, десь там взяти, бронювати місця в комп'ютері, чекати тієї черги, а взагалі немає обладнання такого фізичного, з чим можна працювати. А все ж таки хочеться якось вкластися в розвиток науки.
Вона запропонувала спеціальний алгоритм, який допомагає астрономам-аматорам визначати змінність зірок. І її робота, її алгоритм може бути використаний будь-якою людиною, яка хоче займатися астрономією.
Крім перебування на природі, невідомий всесвіт – найперше захоплення Вероніки ще з дитинства.
Це дуже цікаво, це захоплює. Тобто, що в дитинстві мій тато приносив з роботи там записи. Е, серіал такий був, науковці звали Нельсон де Граса, він до сих пір працює, це американець. То я так з захопленням дивилася, як він у своєму кораблі там літав по нашій галактиці, пояснював, як утворилось життя на Землі, як утворюються зорі. Це дуже круто.
Вероніка була серед кращих на конкурсі, витримавши конкуренцію з близько тисячею учасників з понад сорока країн світу. Ірина Павленко, «Цей день».
Екскурсія осіннім Кривбасом. Криворізький гід Володимир Огур укотре зібрав шанувальників активного відпочинку в подорож цікавими й мальовничими місцинами Кривбасу. Про крутоярівські походи більше розповість Ірина Павленко.
Ми зараз балка Крутой Яр, це трошки ще старша карта. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого.
Старовинні стежини Кривбасу, тревел зарічним. Такий маршрут здійснив зі своїми екскурсантами криворізький гід Володимир Огур.
Крутоярівські походи. В множині, тому що мої дитячі походи там, коли ще Зарічний навіть не проєктували, ще котловани не копали, там степ був.
На спинах наплічники, у руках букети осіннього листя. І, звісно ж, гарний настрій. Його постійно підтримували завдяки розповідям гіда.
Перехрестя Крисівська, Електрозаводська, Десантна.
Угу.
Якраз туди все виходить. І вниз вийшли через частний сектор, і потім уже бачимо, що таке Крутий Яр, залишки, залишки Крутого Яру. Там Червоне озеро здоровенне було, зараз там калюшка збирається, там також дамба стоїть, колись було хвостосховище. Там видно майже всі відвали Глеюватського кар'єру. І також наше рідне місто, воно зараз таке різнобарвне.
Перлина Зарічного – затоплений кар'єр. Володимир Огур переконаний, це одна з наймальовничіших місцин осіннього Кривбасу.
Це, мабуть, буде останній тиждень, коли він там і зелені фарби, там і жовті фарби, там і червоне, там буквально переливи по всьому кар'єру. Ну, багато людей туди заходить, але я не рекомендую ніколи. На всіх екскурсіях роблю йому антирекламу, <laughs> тому що кам-, каміння там сипеться з бортів. А от збоку, з бор-, зверху подивитись, це дуже-дуже гарне видовище.
Осінь кличе в мандри. Вже наступними вихідними можна вирушити по нові враження.
В цю суботу буде екскурсія, я запланував два маршрути, вони переходять один в другий, це проспектом Поштовим від будинку до будинку і парк. Можна прийти на обидва маршрути зразу. Пункт збору першого маршруту проспект Поштовий, це прямо візль-, біля підземного переходу, де вихід до Кривбаспроекту, а пункт збору в парк імені Марша-, Мершавцева це біля центрального входу, там де колонада.
Ірина Павленко, Артем Кравченко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з Руданою в онлайні. У наших соцмережах актуальні новини. Бережіть себе.